Привіт, друзі! Отже, ви на каналі Auto Expert Dnipro. Я радий всіх вітати. Мене звуть Валерій. І сьогодні в нас є цікавий автомобіль, цікавий саме своєю популярністю, бо мова йде про Kia Sportage третього покоління. Зараз я розповім докладніше, а поки що не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а ще відправити відео друзям. Можливо, хтось шукає саме таке авто. Але, по-перше, декілька слов хотів би сказати про виробника, про корейського виробника компанію Kia, яка зараз є частиною компанії концерну Kia Hyundai, але так було не завжди. Розпочалася історія компанії в 1944 році. Як вона називалась до назви, до того, як в 1951 році стала компанією Kia, попередню назву я вам не можу передати, бо це невимовне слово. А в 51-му році вона стала називатись Kia Industries, але ще не перейшла до виробництва автомобілів. Виробництво автомобілів десь розпочалося приблизно у 1970 році. Точно я не зміг знайти із різних джерел цю інформацію, але вироблялося тоді автомобілів небагато. Так, для того, щоб виробити перший мільйон, знадобилось майже 20 років. Мільйонний автомобіль Kia зійшов з конвеєра лише у 1988-му. Але станом на 2024 рік під маркою Kia, як частина концерну Kia Hyundai, вже сходить близько 2 мільйонів автомобілів на рік. Саме Kia Sportage – це один з самих популярних автомобілів компанії Kia. Це компактний середньорозмірний такий кросовер довжиною 4 метри 44 сантиметри. І треба ще зазначити наступне, що станом на сьогодні, на 2025 рік, вже випускається п'яте покоління. Перше покоління вийшло у 95-му році, тобто вже 30 років буде празднувати автомобіль у 25-му році. А ще хочу зазначити наступне, що от починаючи з третього, саме з третього покоління, такий як у нас автомобіль, який вийшов у 2010 році, вже дуже визначається фірмовий стиль компанії Kia, саме з цього кросовера він розпочався. Визначається він завдяки одній людині, а саме головному дизайнеру, шеф-дизайнеру цього автомобіля і шеф-дизайнеру компанії Kia Петеру Шреєру, який перейшов з концерну Volkswagen і завдяки якому вже багато автомобілів Kia придбало свій фірмовий стиль. Навіть якщо казати про передню частину, то ось такі от масивна, більш масивна, ніж у попередніх автомобілів, решітка радіатора має особливу назву. Вона називається Tiger Nose, тигриний ніс. І ще додам, що Цю людину, Пітера Шрайера, було відзначено у компанії Kia Hyundai і саме за виробництво такого фірмового стилю автомобілів Kia, це стосується не лише моделі Sportage. Таким чином, що з 2021 року він вже обіймає посаду в компанії, яка називається головний консультант по дизайну і бренд-амбасадор компанії Kia Hyundai. Тобто це вже така найбільш висока дизайнерська посада в компанії. Але перейдемо вже безпосередньо до Kia. Додам ще декілька слів про зовнішність, що на 2010 рік, коли вийшло це покоління, воно було таким передовим, як для кросовера, дуже прогресивним. І навіть через 15 років з початку виробництва він не виглядає застарілим або якимсь архаїчним. У 2025 році він виглядає привабливо і так досить агресивно. Отже, в нас автомобіль 2013 року, це якраз середина виробництва третього покоління, відзначається таким, я вже зазначив, що непоганим, стильним і динамічним дизайном. Можливо, комусь трошки нагадає автомобілі Lexus, але, безперечно, починаючи з цього покоління автомобілів Kia з'явилось своє обличчя, і саме це ми наблюдаємо сьогодні. В нас версія з дизельним двигуном, робочим об'ємом 1,7 літра, на передньому приводі з механічною коробкою передач, дуже економічна. Що касається зовнішності, то такий кросовер динамічний містить достатньо місця для 5 пасажирів. І як і в багатьох кросоверів, в нас є ось така нефарбована чорна юбка у нижній частині кузова, яка захищає елементи окрашених металевих частин від подряпин. А ще є високопрофільні колеса із таким трошки незвичним для кросоверів розміром 215/70 R16. І дорожній просвіт 180 мм. Тобто, ну, є кросовери з більшим, є позашляховики з більшим дорожнім просвітом, але для повсякденної експлуатації, для того, щоб у місті під'їхати до бордюру або переїхати через сугроб, цього цілком достатньо. Переходячи до задньої частини, хочу зазначити, що кузов не лише виглядає симпатично, а ще й досить функціональний. Щодо зовнішнього вигляду, подивіться на ці симпатичні задні фонарі, а щодо функціональності, то багажний відсік тут має об'єм 560 літрів. Для такого компактного невеликого кросоверу це досить багато. Отже, поглянемо, як він виглядає.
Ось така шторочка в нас є. Рівненький багажник, до речі, класний широкий проєм. Тут ще запаска, до речі, запаска начебто ні разу і не ставилась. Також на легкосплавному диску, як і всі чотири колеса. А ще є можливість, звісно, скласти заднє сидіння уперед, отримати рівненьку поверхню. І тут уже можливо навіть ночівлю влаштувати. Подаси мені вудочку, бо на поличку не дуже зручно рибалити. Насправді, якщо отак от під'їхати до берега річки, можна сісти і трошки порибалити. В автомобіля вистачить дорожнього просвіту. Є такі невеличкі бампери, які, не будуть чіплятися на перегибах місцевості. І навіть якщо досвідчений водій з переднім приводом, з дизелем, який має великий обертаючий момент на низьких обертах. От я, до речі, не сказав, що наш дизель 1.7 має 115 кінських сил потужності, але 260 ньютон-метрів обертаючого моменту, тобто такий непоганий момент. Можна під'їхати до берега річки, про що це я? Тобто порибалити або десь заїхати, напевне, не дуже далеко у ліс на пікнічок. Ця машина загалом дозволить. А ємність багажнику, ось так от складається у нас спинка, дозволить вмістити багато провізії, багато м'яса для шашликів. Тобто, welcome. А ще ви сидите на задніх сидіннях трошки вище передніх, у вас не завалений горизонт і немає морської хвороби. Тут зручно. Отже, друзі, вже перейшли до тест-драйву нашого Kia Sportage 1.7. Дизель, механічна трансмісія у нас. Мушу зазначити, що в автомобіля непоганий дорожній просвіт, тобто на отакій на ґрунтовій позаасфальтовій дорозі все добре з геометричною проходимістю. Ніде не чіпляюся ні бамперами. М'якенька підвіска, от вона така, як одна у двох обличчях. На бездоріжжі м'якенька, на асфальті на швидкості трошки збирається. Щодо матеріалів в салоні, ну, звісно ж, кросовер бюджетний, тому матеріали такі небагаті, але передня частина отут така трошки м'якенька. В комплектації в нас обтянуте шкірою кермо, в комплектації в нас звичайний кондиціонер, CD і FM радіо, декілька USB для підзарядки і вхід для зовнішніх джерел звуку.
Мушу зазначити, що гарне сидіння, в яке також влипаєш, оце я вже зазначав на задніх сидіннях, також влипаєш, воно підтримує добре. І цілком от для людини, для мене, як для людини, яка проводить немало часу за кермом преміальних кросоверів, ну я не відзначаю тут яких-небудь таких проколів по ергономіці. Все зручно, вдало, на непоганому рівні. І це ж стосується і руху. Тобто педаль зчеплення гарно дозволяє відзначити ступінь зчеплення, як уже розпочалося вимкнення зчеплення, і передачі, ну, добре чіпляються одна за іншу. Тут шестиступенева в нас коробка, добре підібрані передаточні відношення. І завдяки цьому автомобіль, по-перше, відзначається класною економічністю. От зараз там заводські цифри заводу там від 4,5 до 6,3 літрів. У нас у межах тест-драйва, у межах нашого відеогляду зараз виходить десь 4,8-5, от в таких межах. Тобто дуже економічне авто, на цьому треба відзначити. На дорозі підвіска так успішно глотає поперекові такі нерівності, не допускає розкачки продольної. І цілком, я б сказав би, що дуже гарно, дуже гарно розроблена підвіска. Водій, ну, немає відчуття, що ти сидиш у джипі або у позашляховику. Це такий, я б сказав би, у відношенні водія, у відношенні відчуттів водія. Легковий автомобіль, але на трошки підвищеній підвісці, і так воно загалом то і є. Дуже приємні враження. Зараз ще спробуємо розігнатись до 100 км на годину. Зазначу, що тут у нас 12 секунд, такі, ну, середні показники. Максимальна швидкість 173 км на годину. Тобто, ну, для міського кросовера вистачає більш чим достатньо. Сотня досягнуто на третій передачі. Звісно, на початку у нас трохи така грязненька поверхня. На початку у нас була пробуксування і таке досить інтенсивне. Дизельок відпрацьовує на першій передачі дуже гарно. Потім динамічний розгін, але от, ну, завдяки тому, напевне, для такого розгону я б хотів би, щоб друга передача була ще трошки покоротша. До сотні розігнались на третій, напевне, десь близько 12 секунд так і є. Я зазначу, що у місті я б сказав би, що цього буде достатньо у будь-якій ситуації.
Ну що, друзі, ось такий у компанії «Автоексперт Дніпро» на продажу появився симпатичний кросовер Kia Sportage, 13 рік, 122 тисячі кілометрів пробігу, класний стан, дизельний двигун, економічний. Тобто, я гадаю, що треба швидше їхати на ньому, робити тест-драйв і приймати рішення. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, 19Б. Це навпроти Річпорту на території автоцентру Volvo. Не забувайте підписатись, відправити відео друзям. Можливо, ви вже знайшли для друга гарний автомобіль. А з вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.